І так, рецепт моїх найулюбленіших, найсмачніших сінабонів. Для приготування я використовую хлібопічку. Добавляю туди молока двісті п'ятдесят грамів та розтопленого масла ще п'ятдесят грамів. дві столових ложки цукру, не завадить туди додати, два яєчка і шістсот грам муки. Використовую сухі дріжджі, додаються вони в самому кінці, потрібно вісім грамів. Вибираємо рецепт тісто, тобто програма вісім dough, такий хлібопічці, як і у мене, і розпочинає вона сама вимішування. За півтори години наше тісто підійшло. Тим часом готуємо начинку. Начинки у нас буде дві. Одна це з домашнього сиру. Використовуємо триста грам, додаємо одне яйце та дванадцять грамів ванільного цукру. Все гарно взбиваємо блендером. Та друга начинка, яка буде з кориці з цукром. Я використовую коричневий цукор, але можна, звісно, і простий. дві столових ложки цукру і одна чайна ложка кориці. Ретельно все вимішуємо. Наші начинки готові. Тісто, яке вже підійшло, ділимо на дві частини для двох видів сінабонів. Розкатуємо в пласт товщиною п'ять-вісім міліметрів. Викладаємо начинку, гарненько розмастюємо її, залишаючи краї, щоб зліпилися роли до одної кучки. І потихеньку підвертаємо краї, формуючи один суцільний рол. Далі нарізаємо його на маленькі роли. Я використовую для цього нитку, попередньо розмітивши, щоб роли були гарненькими, рівненькими. Підводимо під низ і навхрест перерізаємо. Деко перед випіканням потрібно змастити маслом. Викладаємо роли на деко. Друга порція ролів готується ідентично першій, тільки начинка у нас буде кориця з цукром.
Я полюбляю роли з корицею більш тонкі, тому тісто розкачую в товщину три-п'ять міліметрів. Воно гарно скручується і формуємо маленькі роли, більш естетичні, як на мене. Але все одно дуже смачні. Також нарізаємо з допомогою нитки. Виставляємо всі роли на деко і відправляємо в духовку пектися тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Випечені сінабони я змащую сметаною. Вони тоді будуть більш ніжніші та соковитіші. Також я дуже полюбляю заварний шоколадний крем, яким декорую зверху сам сінабон, миндальні пластівці та чорниця. Дуже смачно.